Напередодні ми всі дякували нашим українським воїнам-танкістам професійний день, День танкових військ. Сьогодні відзначаємо державними нагородами вас, найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в захисті нашої держави, в захисті наших позицій. Танкові війська стали однією з найбільш сильних елементів сил оборони України. Звісно, зараз, передусім через війну дронів та інші нові технологічні аспекти війни, роль танків суттєво змінилася. Завдання командирів танкових екіпажей значно ускладнились, але значення наших танкових військ залишається дуже вагомим. Хоробрість і влучність наших воїнів-танкістів, вогнева потужність та маневреність танків, як і раніше, мають значення для захисту наших українських позицій та знищення російських солдатів, їхніх позицій та їхніх укріплень.